Так. Отже, сьогодні ми з вами, дівчата, продовжуємо говорити про м, хімічну завивку. Вам треба було сьогодні придумати, знайти та, е, власне, якісь сучасні варіанти. Ну, я зараз буду говорити не про дуже такі надто сучасні варіанти, ми про них вже чули, але нам треба також про них згадати трішечки, м, закріпити собі ту інформацію, яку ми вже з вами вивчали на базових курсах. Та? Е, але от скажіть мені, ви щось шукали цього тижня собі по хімічній завивці? Бо я сучасні е, такі всі способи і сучасні препарати, я, е, ну, суч... не те, що сучасні, я чесно скажу, я шукала, і я не знайшла чогось такого надто нового. Тобто, в принципі, все те, що в мене вже було до того інформація, якби я зараз чогось такого не знайшла надто-надто. Але відповідно, що все рівно я це все згрупую вам в презентацію і на наступний раз проговоримо. Можливо, ви теж щось цікаве там знайшли, і ми е, доповнимо та, одна одну тут в, на уроці. Е, скажіть мені, коли готувалися, може хтось сьогодні забув ту презентацію та взяти з собою, але щось знайшли цікаве?
Ну там не, не дуже сучасні вони кажуть.
Такі, та, тобто не те, що просто є вже певні, скажімо, ну напевно, що вже стільки варіантів е, є того всього, що і ну, нового такого аж надто чогось не з'явилося насправді. Давайте ми сьогодні просто собі пригадаємо те, що сьогодні є, воно якби вже відоме також, але ми час від часу, коли ви нагадуєте собі, закріпляєте інформацію, воно вам дає е, все-таки більшого досвіду. Ми сьогодні говоримо нібито про завивку в сучасних зачісках. Ну, ми знаємо, що є класична, та? В попередній лекції в нас була класична, ми розуміємо, що означає поняття класична. Це коли в нас е, повністю е, накручено горизонтальним методом, та, правда? Тобто ми розділяємо собі там на шість частин волосяний покрив, тім'яна в нас окремо, скроні, і на центральна, е, на потилиці центральна і дві бокових. Та? І ми собі крутимо просто горизонтальним класичним методом. Але сьогодні ми з вами скажемо про те, що можна ще робити і які від цього будуть у нас ефекти. Тому давайте ми подивимося на, ну що, на прикореневу. Так? Прикореневу ми вже згадували також, але ще раз собі пригадаємо, що прикоренева виконується, коли є необхідність або на відрослому волосі, де вже є е, розроблена хімія, та, щоб зробити, власне, цей об'єм від кореню і зберегти просто кінці е, в такому стані, як вони є. Або також ми можемо е, використовувати її, коли потрібно додати об'єму, лише об'єму на коренях, і довжина взагалі в нас не має бути м, задіяна. Тобто, коли клієнтка не хоче, щоб на довжині в нас взагалі були локони, а хоче, щоб в неї був об'єм лише біля кореня. Тут важливий момент дуже обережно закручувати лише отой один оберт, щоб в нас, не дай Боже, не було залому, бо оця, власне, вона більш складніша, розумієте, в укладці, коли ми, наприклад, зробили якийсь залом, коли в нас все волосся кучеряве, то там воно десь і не буде Та воно буде губитися. А коли в нас реально залишається вся довжина недоторканою, а лише прикоренева має мати об'єм, якщо десь неправильно зробили і є залом, то є вже дуже помітно. Тому відтяжка має бути чітка, перпендикулярна. Якщо ми крутимо на себе, значить ми відтягуємо від себе злегка пасмо. І, е, власне, отой один повний оберт гарно робимо, та? Е, і основне гарно закріпити, щоб ми десь не так, розумієте, е, ну, максимально закріпити на основі. На основі це зразу біля корінчика пасма, розумієте? Щоб це було дуже-дуже так чітко. І тоді все буде окей. Е, отже, ну, тобто я тут нагадую, що прикоренева завивка виконується таким чином, що ми маємо зберегти, захистити довжину. Як ми це маємо зробити? Вже всі пам'ятають, точно.
Нанести бальзам і фольгу.
На нашу довжину обов'язково в ідеалі треба нанести бальзам і загорнути у фольгу. А тоді, ну, перепрошую, дві секунди. Алло. Я зайнята, та. Щось важне? Ну, вона десь вийшла, вона точно є. Ну, та як там би щось писало на цьому. Ну, добре, почекай секунду. Зараз, дівчата, бо то... Воно таке дивне. Ну, якщо її там дуже довго нема, зайди туди, де сири купи, то що я казала, і там теж є. Або в лани, або сири. І малу. Або забери спочатку малу, потім підеш. Ну давай, давай, бо я зайнята, давай.
Так, на чому ми закінчимо? Е, значить, зрозуміли, загорнути, зберегти, тому що з коренів в нас буде стікати е, препарат. Окей? Окей. Дивимося далі. Далі в нас є завивка гофре. Ну, завивка гофре також. Ми з вами говорили, що е, вона якби не є така аж мега популярна, але все-таки хтось може її захотіти, ми маємо знати, як ми її виконуємо. Так? Тобто ми чисте вологе волосся, тут якби процес, як завжди, але розділяємо собі на зони кількість, ну, тобто для того, щоб заплести собі косички, так, в даній ситуації, якщо таке класичне гофре. Е, розділяємо на зони, на такі квадратики, так, тобто квадратики можуть бути е, там сантиметрик на сантиметрик, півтора на півтора, або іноді може бути і два, два з половиною, тобто в залежності, що ви там, як ви собі задумали. І відповідно, що тут ви заплітаєте з кожного того квадратика косички, це доволі такий буде довгий процес насправді. Ну, а потім процес, звісно, що стандартний, ми змочуємо ретельно з обох сторін ту косичку, тримаємо, перевіряємо там на якісь одні. Ну і далі процес звичайний, згідно, е, власне, е, нашого, ну, триетапної тої завивки. Так, зрозуміли? Тобто тут тако. І так, також я можу сказати про те, що е, тут я завжди згадую про завивку на е, пластмасову гранату. Так ми її і називаємо, вона має значно більше. А?
Ладно.
Ламана, так. Тобто, що я, якби я е, кажу зразу такий аналог, що сьогодні можуть захотіти швидше не ось таку гофре, а таку більше ламану, вона більш цікавіше виглядає, вона більш сучасніша. Якщо вже хтось хоче такий цікавий ефект, то тоді, власне, пропонують на отаку. Ми будемо її, е, власне, також в тих переліках тих сучасних варіантів говорити про те, як ми використовуємо, власне, не металеву шпильку, це називається завивка на шпильку, так, образно, так? Не металеву, а таку пластмасову спеціально, і тоді виходить у нас такий красивий ефект. Ну, вертикальна завивка, це наче і така знайома нам завивка, але все ж таки маємо собі чітко розуміти, так, що ми тут робимо. Ми виділяємо тонкі пасма, які спираються на товщину нашої куклюшки, звісно, так. Ем, також е, розуміємо, що тут, власне, якщо це, ну, вертикально робиться на довге волосся, то треба змочити кінчик ну, нашого волосся вже розчином, для того, щоб він там гарно прокрутився. І далі ми накручуємо від кінчика пасма і поступово до, до корінчика. І, звісно, що тут, що в нас вже зовсім інше розділення, тобто проділи в нас вертикальні, пасма вертикальні, коклюшка стоїть завжди теж вертикально, при тому, як ми накручуємо. І ми накручуємо ніби спіралеподібно, але от зараз будемо говорити про спіральну, вона відрізняється, власне, ефект вертикальний і спіральний. Ну і набираємо так красиво на коклюшку, потім фіксуємо, тобто ми розуміємо, що при вертикальній завивці в нас Задіяні таким способом всі бокові зони, скроні, вся потилиця. А тім'яна просто крутиться вже індивідуально. Це або від проділу, який буде вже в зачісці, там прямий боковий, ну або просто горизонтально, тому що так чи інакше ми наверху ніяк не можемо <laughs> по-іншому там придумати. Так? Тобто тут найбільше задіяні наші бокові зони. Зрозуміли? Ось, е, ну і там процес завжди далі вже стандартний. Але розуміємо, що ми маємо розуміти, куди ми крутимо. Чи ми крутимо напрямок пасом до обличчя, чи ми від обличчя крутимо. Якщо вже, ну, розуміти повинні, що це має бути якось однаково. Не так, що ми крутили з тої сторони від обличчя, другої до обличчя і вийде теж, розумієте, все одно в готовій укладці потім воно буде мати значення, правда? Правда. Ви це розумієте. Далі, от говоримо вже про спіральну. Спіральна завивка, вона відрізняється від вертикальної тим, що, ну, якби стандартно вертикальні проділи, вертикальні пасма, метод ніби й накрутки той самий, але ми е, обов'язково наше пасмо перед тим, як набирати спіралі подібно на нашу коклюшку, маємо що зробити? Е, скрутити в легенький джгут. Нагадую, що джгут дійсно легенький, не такий, що джгут тугий, тоді ще туго набрали, тоді розуміємо, що воно буде руйнуватися під час е, виконання нашої завивки, тому що йде розчин, відповідно, наше волосся, яке надто натягнуте, воно потім пошкодиться під час нашої е, процедури. Зрозуміли? І е, важливий момент, що спіральну завивку е, сушать завжди в природному вигляді. Тобто, як я вже це наголошувала, це або е, просто нанесли там чи гель, чи якийсь там засіб для укладочки, і е, якщо вона вдома, вона собі може просто гарно походити і просохнути, це буде супер, тому що в нас волосся в такої, ну, якби після завивки волосся так чи інакше пошкоджене, таке злегка, правда? І е, чим більше ми далі ще гріємо його феном, там, крутимо на якісь там е, термоприлади, правда, то в нас воно ще більше пошкоджується. Якщо воно висихає природньо, то воно якби зберігає своє здоров'я. Е, ну, в салоні, звичайно, що ви не будете з нею сидіти там дві години, поки вона природньо висохне. Тобто, зрозуміло, що ви собі гарно феном дуєте, але так, охайно, щоб все це зберегло свою спіральну форму. Ну, її можна по-різному там подати, тобто можна розтягнути, можна залишити такими крупними деталями. Також спіральна завивка буде, її вигляд залежати від товщини коклюшу. Ми знаємо, що на сьогодні є вибір, є тонші, є товстіші, так, є більш такі об'ємні, де в залежності від діаметру у нас буде теж різний ефект накрутки. Це ясно? Це ясно. Також е, завивка довгого волосся на дві коклюшки. Ми маємо згадати собі, хоча ми про це вже частково говорили, але це забувається, треба собі пригадати, що у нас є два варіанти на дві коклюшки найчастіше. І е, коли ми крутимо на дві коклюшки, звісно, що коли в нас волосся більше двадцяти п'яти сантиметрів, тридцять, сорок, ну, у нас може бути дуже довге волосся, ми це прекрасно всі знаємо. Ну, тоді нам, звісно, що вже не допомагає одна коклюшка, а в нас для цього є дві. І дивіться, як ми це крутимо.
Отже, перший варіант у нас є такий. Коли ми вологе волосся змочуємо, змочуємо розчином, також рекомендується на дві третіх довжини від кінця. Накручуємо на коклюшку, не доходячи одної третьої до коріння, так? І тоді підкладаємо під е, ту вже закручену ще одну і разом докручуємо до корінчика. Так? Так. Я говорила про те, що так можна, можна крутити так, як є, як я кажу, дві третіх на одну і одна третя до кореня. Можна і пів на пів поділити собі пасмо. Це теж цілком реально. Ну і в нас який ефект отримаємо? Ну, тобто, основне теж дуже гарно, чітко крутити. Що ту першу, що ту другу біля корінчика і зафіксувати дуже добре біля корінчика. І м- тут ефект який? Такий, що біля кореня буде більший об'єм від корінчика, а далі буде більш дрібніший. Це теж треба розуміти самому і пояснити це клієнту. Так? Е, це такий один з варіантів. І також у нас є ще другий варіант, який каже про те, що е, так, чисте вологе волосся ми е, починаємо накручувати від серединки і до кореня на одну коклюшку. Цей кінчик наш вільний залишається просто збоку. І тоді той залишений кінчик ми накручуємо на другу коклюшку уже до основи і, відповідно, зафіксовуємо там красиво. Е, там нічого складного нема. Я вам ще раз нагадаю, закину, якщо не забуду, звісно, техніку накрутки, яка є вже відзнята. Ви собі пригадаєте, але там насправді все дуже логічно. Основне уважно, охайно це все крутити. І ось тоді ми змочуємо складником. Тобто насправді цей варіант, як я вже говорила раніше, що він дуже підходить для тих, хто крутить довго. Хто є, ну, це незалежності, це навіть якщо майстер дуже багато працює років, але довге волосся насправді вимагає такої довгої роботи. І тому цей варіант дуже безпечний, тому що ми можемо крутити дуже довго, наскільки нам потрібно, а потім, та, ми, не, ми його не палимо, ми його просто зразу все гарно накрутили, хоч півдня крутіть, а потім красиво змочили разом в один час, разом потримали, разом перевірили і гарно отримали ефект.
Волосся не буде псувати.
Це дуже хороший насправді метод. І локон е, однаковий, тобто від корінчика до кінчика він буде однаковим. Основне тут гарно закрутити, гарно зафіксувати. Тобто це такий от варіант. Також ми з вами згадували, але сьогодні ще раз уточню про те, що в нас хімічна завивка може також виконуватися в чоловічих моделях і в жіночих коротких варіантах стрижок, де нам дуже важливо, власне, те, щоб цей ефект виглядав максимально натурально. А максимально натурально буде виглядати тоді, коли у нас не буде якихось таких чітких проділів між тим Ну, між тими накрутками, правда? Тобто ми розуміємо, що, власне, в тих, коли ми виконуємо в чоловічих моделях, в жіночих коротких, ми маємо приділити увагу в першу чергу такому природному ефекту і, відповідно, розділенню. Перший, перша порада – це зигзагоподібне розділення при накручуванні, тобто нечіткі проділи. Далі, коли ми в шахматному порядку крутимо, це дуже класно, я вже говорила, це, до речі, навіть на довге волосся. Якщо ви там, ну як на довге, на таку, не довге, коли вже три-дві коклюшки. Хоча і коли три-дві коклюшки, можна розділяти шахматним методом, особливо потиличну, так? Щоб вона, коли буде в нас в готовому вигляді, ми не будемо знати, де там початок, де кінець, яке там було розділення, а не такі дві, знаєте, борозди. Це, це недобре є, так? Особливо в коротких стрижках це помітно, тому я думаю, всі знають, що таке шахматне, ну, дошку всі бачили шахматну, так ми і крутимо, відповідно, ті коклюшки. Далі, особливо дуже класний теж метод на коротке волосся, е, і навіть, от, власне, якщо це про чоловічі моделі йде мова, бо там має бути такий, якщо чесно, такий хаос, знаєте, такий кучерявий хаос. Це буде виглядати максимально натурально і ніхто е, не має здогадатися, що це спеціально робили в салоні цю завивку. Вони будуть думати, що ця людина така кучерява від природи. Тобто, власне, що тут ми е- чергуємо. Одна коклюшка йде в одну сторону, друга назустріч. І так собі чергуємо по всій площі. Це дуже класний ефект. Е- і можна, власне, таким працювати. Так? Далі. Е- по лініях майбутньої зачіски. Наприклад, це боковий проділ. Ну, рідко, коли хочу з прямим проділом зачіску ще й так накручувати. А от з боковим таке може бути, що ми крутимо зразу в ту сторону, в яку ми будемо там е, вкладати. Також можна, е, п'ятий варіант такий не, не, не креативний, можна виконати по схемі <laughs> звичайної завивки. Тобто, ну, е, можна, але я не рекомендую особисто, бо це дуже помітно, ті проділи, насправді. Тому це як вже варіант, який зовсім без натхнення майстер і так от собі зробив, як зробив. Тут також у нас вказано, що час витримки в всіх варіантах зменшено. Зменшено, тому що, ну, тут максимально має бути природний ефект. І чим менше воно якби таким буде дуже стійким, так, тим краще. Тобто хай воно буде, так, воно буде природніше виглядати.
Природніше буде виглядати.
Якщо ми не перетримаємо, якщо ми не, до, не, не доведемо до такої стійкості, це буде значно краще, ніж коли це, наприклад, там ми робимо так на довгому волосі, так, то нам так більше пасує. Дивіться, тепер по трішечки згадаємо про пошкодження шкіри від хімічної завивки.
Е, перше в нас звучить: після користування хімічним розчином шкіра стає більш чутливою і при збільшенні концентрації аш два о два у фіксажі шкіра може бути пошкодженою. Ну, звісно, що ми розуміємо, що коли ми виконуємо хімічну завивку, е, то розчин, як ми не старалися, він потрапляє на шкіру нашої голови. Звісно, що він робить її подразненою. Е, і також, якщо далі, м, е, в загальному, якщо клієнтка має чутливу шкіру, бо є люди, які не дуже реагують, а є люди, які дуже на все реагують. Тому, відповідно, що, е, може навіть стати пошкодженою, може така стати червона, е, ну, тобто розуміємо, там якийсь легкий свербіж може з'явитися, все це, в принципі, п-, перейде. Ну, але якщо ви там перетримали щось, якщо особливо ви там засильний препарат для волосся підібрали, та не той, що треба, ну, тобто тут треба обережно. І також дуже важливо, це другий такий, е, <clears throat> пункт, якщо майстер перед завивкою не перевіряє шкіру голови, а там могли бути якісь висипи, якісь подряпини, якісь подразнення, то зві-, звісно, що після хімічної завивки це все перетвориться в ранки.
Угу.
Тому у цей момент, так, тобто те, що шкіра в когось може бути чутлива, але якщо вона нормальна, так, тобто без всяких подряпинок, без всяких висипів, без, ем, е, подразнення якогось, то ми спокійно працюємо. Але якщо ми це побачили, якщо такі явні, такі виражені моменти, їх, ну, якби не можна виконувати завивку. Треба почекати, поки це все загоїться, все пройде, а тоді вже далі приступати. Бо потім ви будете нести відповідальність за те, чому в клієнта сталися от такі ще більші подразнення в вигляді навіть ранок, і клієнту треба буде що? Лічитися в дерматолога після цього. Ну, звісно, що це проблема. І отаке може виникнути, дівчата, на рівному місці. Не, там ранок могло не бути, все окей. Але якщо наш, е, наші перукарі, е, працюють, е, по радянській системі, тобто вони накрутили, посадили під сушуар, ще й забули за клієнтку, розумієте? І виходить так, що просто-напросто під дією тепла цей розчин нас-, настільки діє на шкіру, що на шкірі можуть утворитися ранки. І такі випадки були зафіксовані, що майстер садив сушуар, десь там перетримав, не додивився, все це під впливом тепла починає впливати на шкіру, на коріння, там, ну, в клієнта були страшні про-, проблеми. Так, тобто, ну, це не одноразово, це просто я там так кажу клієнту, так, в даного клієнта в тій ситуації. Тобто оцей момент, дівчата, ми повинні просто розуміти, що хімічна завивка — це не та операція, коли можна щось там накрутити і піти собі попити каву півгодинки. Ні, це той процес, коли ви маєте біля клієнта бути весь час. Да? Тобто ви накрутили, ви вдягнули це все утеплювальне, шапочку, рушничок, ви подивилися, через десять хвилин пе-, перевірили, м, і ви весь час це все контролюєте. Розумієте? Це не той варіант, коли можна залишити і все буде окей. Розумієте?
О. І також пошкодження волосся. Від чого може воно статися? Перше, від дуже сильного розчину, занадто сильного, стійкого, міцного розчину для даної якості волосся. Чітко все це розуміємо. Та, ну, ми про це говорили, що в нас є чотири групи волосся по пористості, по, по гігроскопічності, тобто по своїй структурі. І відповідно, що якщо ми неправильно провели діагностику, відповідно, не той засіб підібрали, а особливо в даній ситуації, якщо пошкодження, то це говорить про те, що цей засіб був засильний. І все, і тоді у нас волосся буде пошкодженим, ну, як мінімум буде пересушеним, а як максимум може просто руйнуватися. Ми от там його чешемо, воно собі відпадає. Ми легенько тако тянемо, воно собі рветься, розумієте? Ось, також друге, від збільшення часу витримки для даного волосся. Це те саме, що ви не пильнували. Ви просто кожні десять хвилин зобов'язані перевіряти, чи є в нас завиток, чи нема. І якщо цей завиток є, це сигнал, що потрібно змивати і переходити до наступного етапу. А якщо ви собі подумали, та, потримаю ще трішки, нехай воно там краще закріпиться. Це теж не той варіант, тому що це краще закріпиться, може вилитися в те, що потім відпаде. Також, ну, як мінімум, буде пересушено, буде таке от некрасиве волосся, розумієте? Також, третє, це це, про що я завжди кажу, занадто натягнуте волосся на куклушки. Коли ви накручуєте, натяжка має бути міцною, але не такою, знаєте, ну, от я завжди кажу, це, це треба відчути, щоб ви чітко закрутили, щоб це не було слабо, бо це не відбудеться реакція, але й щоб це не було в занадто сильній, потужній натяжці, тому що волосся руйнується. І четверте, сильно розтягнути волосся відразу після завивки. Це те, чого ми не маємо робити після завивки зразу. Ми не маємо ем, сушити там на якісь щітки, крутити на щипці. Е, ну, тобто його з ним поводитись дуже акуратно. Я казала, що навіть коли ми виконуємо стрижку, корекцію стрижки після хімії, нам треба гребінець з широкими зубцями, нам треба акуратно це все розчісувати, розправляти під час корекції тої стрижки. То саме, що там е, посушити можна що? На дифузор, можна на бігуді накрутити, можна просто природньо посушити, але не піддавати його якимось таким великим нагрузкам. Бо це теж може його пошкодити, бо воно якби щойно після реакції, якщо з ним проводити такі маніпуляції, а особливо з термоприладами, то воно, власне, пошкодиться. Так? Мало того, що наш завиток може зруйнуватися, так, ще під тим сирим впливом, також е, просто пошкодиться волосся. Також у нас тут підкреслено, що голову не мити три дні, обов'язкова порада. І за тиждень кома два можна фарбувати. Так? Тобто Рекомендація, це вже зрозуміло, ми казали, що це накладка двох хімічних процесів і цього не бажано робити. Тому е, у нас вказано, що фарбування волосся може бути виконане за два тижні до завивки і два тижні після завивки. Тобто перерва в будь-якому випадку два тижні, і там, і там. Але я завжди пояснюю, що особливо якщо клієнтка фарбована в якийсь яскравий колір або в навіть темний колір, то рекомендація після завивки, тому що ми просто, якщо зробимо собі оновлення кольору перед, потім зробимо завивку, і колір наш втратиться, насиченість його втратиться. Тому люба, в принципі, будь-яке фарбування, рекомендація робити після нашої завивки. Е, ось такі, та, останній наш слайд. Така, е, якби, я думаю, зрозуміла, е, хотіла сказати історія, <laughs> зрозуміла ситуація, зрозуміла інформація, яку ми ніби знаємо. Але сьогодні ми собі ще раз гарно її закріпили, щоб ми не забули. Вже на наступний раз ми будемо говорити про різні сучасні, там, ну як сучасні, знову ж таки, ну, сьогодення. Те, що сьогодення ми вже знаємо, воно присутнє. Методи і, власне, ну, тобто методи накрутки, на що можуть бути, з яким це буде ефектом, і також різні розчини для завивки, які дають трішки різний ефект та по своїй стійкості. Про це ми будемо розмовляти на наступний раз. Можливо, у вас якісь є запитання. Можливо, ви виконували завивку і у вас є якісь такі моменти чи запитання до того процесу. Ні? Ну окей. Поки що добре.